Вітаю, шановне панство! На хвилі радості за звільнення нових територій пропоную намалювати ось таку поважну персону з Херсона – кавун. Для початку створимо текстуру. Полоси одного відтінку зеленого, фон позаду у них іншого. Стараємося зробити все це квадратним. Виділяємо вузькі прямокутники. Далі інструментом Wrinkle Tool зморшки злегка доналаштованим зробимо зморшки на вертикальних сторонах вузьких прямокутників. Виділяємо всі ці об'єкти і те, що випадає за межу квадрата, прибираємо інструментом Shape Builder Tool створення фігур із затисненим Alt. Далі поверх цієї текстури малюємо коло, яке буде контуром кавуна. Виділяємо все це і заходимо в меню Object, Об'єкт, Envelope Distort, деформація за конвертом, Make with Top Object, створити з верхнього об'єкта. Ця команда впише виділені об'єкти у верхній. Вже дещо схоже. Якщо потрібно, щоб полоси трішки більше сходились догори і донизу, потрібно допрацювати. Розбираємо цю деформацію командою Release з того ж меню. Застосовуємо команду з меню Object Envelope Distort Make with Mesh створити із сітки. Ця команда розіб'є виділений об'єкт на стовпчики та рядочки, тут достатньо 4 на 4. І якщо переміщати точки на перетинах ліній інструментом Direct Selection Tool, то разом з цими точками буде переміщатися і малюнок під ними. Наша задача зараз підтягнути ближче до середини верхньої і нижньої частини ліній текстури, зберігши по центру ефект роздутості.
І от тепер, якщо ви застосуєте конвертну деформацію з верхнього круглого об'єкта, результат точно буде кращим. Ще зробимо скибку. Форма її половинка кола, розрізана ножицями. Наголошу, не сектор, бо шкірку кавуна в розрізі ми будемо робити з абрису. Отже, заливка, зрозуміло, буде червоною. А якого кольору шкірка? Зовні зеленого, потім білого, який переходить в червоне. А переходи кольорів це що? Правильно, градієнт. Після того, як правильно налаштуємо кольори, виставляємо напрямок градієнту перпендикулярно абрису. І кісточки, куди ж без них. Намалюємо чорне коло, верхню точку інструментом Direct Selection Tool підтягнемо вгору. Лишається тільки розставити. Беремо інструмент Rotate Tool, поворот, клікаємо з Alt по центру верхньої частини скибочки і розмножуємо по колу, тобто тиснемо Copy, а потім Ctrl-D, щоб повторити трансформацію. Коло з кісточок виділяємо, копіюємо, вставляємо наперед через Ctrl-F, масштабуємо всередину із затисненим Alt та Shift і видаляємо зайве. Лишилося лише розмістити кавун зі скибочкою якось цікаво. Можна під ними тінь з градієнту зробити. От і все. Слава Україні, слава Збройним силам, бережіть себе.